Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я створюю ось такий комплектик. Точніше, це не комплектик, це буде джгут-трансформер. Він складається ось таких двох джгутиків чорного та білого кольору. Можна кольори робити будь-які. Він буде по-різному можна його буде носити. Я трішки пізніше покажу, які форми можна робити з даних джгутиків. Але зараз я хочу прикріпити фурнітурку. У мене зараз уже пізня година, але я вирішила на ніч приклеїти фурнітуру і уже завтра дознімати те, як я буду приєднувати фурнітурку, як зробити так, щоб джгутики можна було носити і разом, і окремо, чорний та білий, щоб до кожного джгутика окремо йшов карабінчик, защіпка. Тобто це все я хочу показати трішки пізніше. Але зараз мені потрібно приєднати сюди ковпачки. Що я хочу сказати про джгутики? Це джгутик зв'язаний на 10 бісерин. Тобто в колі, ось тут, так, фокус, ось тут в колі у мене йде 10 бісеринок. В'яжу я їх на ось таких ниточках, це джинсові ниточки, ось такі. Я ними постійно користуюся, коли мені потрібно в'язати джгутики способом стовбик. Використовую я ось такий гачок. Це в мене тут він був підписаний, на жаль, підпис стерся, який це номер, але це або 0,6, або 0,7. Скоріш за все, 0,7. Мені так здається. Можливо, 0,6, не буду казати. Точно, але підійде і той, і той. Тобто, для ось таких ниточок. Такі ниточки є в різних кольоровій гамі, багато кольорів є, можна підібрати під будь-який бісер. Довжина джгутиків 50 см. Але довжину можна робити різну, також залежно від того, якої довжини ви хочете зробити джгут. Так як зараз уже пізня година, я трішки вже стомлена, але все-таки вирішила розпочати знімати відео це сьогодні, тому що хочу показати вам, як я кріплю ковпачки. Ковпачки я буду використовувати ось такі. Це ось такі металеві ковпачки Срібного кольору. Тут йде отвір ось тут в петелечці, ось тут, тобто тут наскрізного отвору немає. Тобто мені ось тут потрібно вклеїти сюди ось ці ковпачки. Ці ковпачки, в мене десь є бумажечка від них. Так, ці ковпачки, розмір іде 14 на 10 мм. Ось так 10, ось так 14. І внутрішній діаметр їх 9,5. Тобто ось тут внутрішній діаметр 9,5 мм. Ось тут. Ось такі ковпачки я завжди використовую в таких кольє. Вони чудово стають на джгутики на 10 бісеринок. Ось так вони виглядають. Тобто мені потрібно промастити добре клеєм і одягнути на джгутик. Клей я використовую ось такий кристал, та також використовую момент гель. Він також прозорий. Я використовую для ось такої фурнітури момент прозорий, тобто той, який не має кольору, тому що є клей-момент класік, він жовтий такий. Тобто той, він може, якщо десь витече поза ковпачок, він може пофарбувати бісер і пофарбувати нитку. Тобто краще використовувати ось такий прозорий. Тим більше, коли він, якщо він витече десь поза край ковпачка, то його, коли він трішки підсохне, його легко голочкою щистити з бісеру. Тобто він не засихає намертво, він такий стає, як, навіть не знаю, такий тягучий, як резина. Тобто його можна тоді щистити ось тут по краю, де якщо виступить десь клей поза ковпачок, і з ним легко справитися. Ну що ж, розпочнемо, я покажу вам на прикладі одного жгутика. Ну, наприклад, ось цього білого. Так, я підставлю ось так листочок, щоб не забруднити тканину. Ось так. Також мені знадобиться, я використовую зубочистку, щоб краще промастити ковпачки всередині. І просто надавлюю туди небагато клею, не дуже багато, щоб, ну, не знаю, чи буде вам видно. Ось так, капельку. І потім я також ще буду промащувати сам джгутик трішки. І ось так зубочисткою промащую стінки, щоб добре промастити з усіх сторін. Бажано ось так, коли приклеїти фурнітуру, бажано залишити на кілька годин. Я залишу на ніч. Так, ковпачок я промастила. І зараз я промащу сам джгутик. Джгутик промащую лише ось тут з краю, тому що сам бісер я вже не промащую, тому що може виступити потім клей Поза ковпачок. І ось так обережно одягаю. І ось так прокручую легенько. Ось так. Все. Так як джгутик в мене на 10 бісеринок, я його нічим не наповнюю. Тому що якщо товстіші є джгутики, які в'яжуться вже на 16, 15, 20 бісерин в крузі, то тоді вже потрібно наповнювати. Так, промащую. Тут нічого складного немає в цьому, але потрібно робити все акуратно, щоб ніде не виступав зайвий клей. В принципі, якщо він виступить, то це також невелика проблема, можна його потім щистити, але краще, коли його немає. Ось так трішки прокручую. І ось так. Так само я зараз приклею фурнітурку на чорний джгутик і залишу на ніч. І уже завтра, ну для вас завтра настане через секунду, але для мене пройде ніч, добре все підсохне. І я вам покажу, як приєднати сюди фурнітуру, тобто защіпку, ланцюжок, як зробити з двох один джгут і так, щоб вони роз'єднувались, також робилися окремими прикрасами. Так, ну що ж, в мене вже настав новий день. Мої ковпачки всі підсохли, все добре. І зараз я буду чіпляти фурнітурку до них, буду чіпляти замочки і кілечка, щоб можна було їх носити ось так окремо. Для цього мені знадобляться два карабінчики до одного і до іншого джгутика, кілечка подвійні. Ланцюжок в мене буде йти вже на кінечний результат на два джгутика. Що я роблю? Мені потрібно до карабінчиків приєднати подвійні кілечка. Я використовую такий інструмент. Кілечка не обов'язково використовувати подвійні, але я зазвичай використовую такі, тому що вони мені видаються надійнішими. Так, і одразу приєдную до джгутика. Ось так. Карабінчики одразу я провірила, щоб вони добре працювали, тому що деколи буває таке, що карабінчики, їх іде в упаковці багато, і деколи буває, що карабінчики не всі працюють добре. Так, і сюди я вчіплю два кілечка, ось так, кілечко за кілечко я приєднаю. Ось так.
І одразу так. Ось так я зробила два кілечка, приєднала один до одного і зразу приєднаю до джгутика. Так. І ось так. Ось так два кілечка в мене. Те саме я роблю із іншим джгутиком. Ще я забула сказати про те, що відео, як знімати ось такі, в'язати такі джгутики, я показувала на каналі, я залишу посилання в описі до цього відео. Хто не вміє в'язати, не знає як, можете переглянути. Ось так. Приєднала я і кілечка, і карабінчики. Так, такі джгутики можна носити окремо, білий та чорний. Можна робити різні переплетіння, можна по-різному їх сплітати, поєднувати і робити різні прикраси. Тобто це вже залежить від фантазії. В мене ж буде ось таке плетення. Я складаю ось так вдвоє, ось так вдвоє, один поверх іншого, і потім ось цей продягаю ось так в ось цю петелечку і роблю ось такий вузлик. Далі я маю ось так заокруглити і маю зробити ось тут наші кінчики, щоб крайні були трішки довші за внутрішні. Ось так. Я їх фіксувати тут не буду. Якщо ви маєте носити лише в такому ось вигляді джгутики, ось в такому вигляді, то тоді ви можете ось тут їх зафіксувати, голочкою пройтися по цьому вузлику, і тоді у вас вузлик не буде рухатися, не можна буде його роз'єднати, і він буде однаковий на місці. Так, ось тут, ось так. Далі я покажу, як же ж ось тут зробити замочок, щоб він був один замочок для ось такого кольє. Приблизила камеру трішки, щоб краще було видно. У нас виходить на одному краю джгутика карабінчик, на іншому два кілечка ось таких. І нам потрібно зробити, я підготувала ще один карабінчик із кілечком та ланцюжок. На ланцюжкові також вчепила ось таке кілечко на краю. І мені потрібно на один край нашого кольє приєднати ланцюжок, на інший край приєднати карабінчик. Що я роблю? Я просто ось цим карабінчиком приєднуюсь Ось так. За ось ці кілечка і приєдную ланцюжок. Все, одна сторона в нас готова. На іншій стороні так само, тільки ми приєднуємо, так, ми під'єднуємось. Так, чекайте, зараз я, щоб все рівненько було. Під'єднуємось до джгутика і приєднуємо за кілечко карабінчик. Все. Ось така защіпка у нас виходить. Тобто тут уже карабінчик, тут ланцюжок, все приєднали і одягнули. Коли нам потрібно роз'єднати або ж по-іншому якось сплести, ми просто ці карабінчики від'єднуємо. Ось тут знімаємо ланцюжок і ось тут знімаємо ось цю петелечку. Все. І наші джгутики можна зняти і по-іншому якось їх заплести. Тобто з ось цього такого кольє можна зробити декілька прикрас. Ось так. Виходить наш подовжувач з карабінчиком і виходять ось такі два джгутика. Коли будете сплітати, наприклад, робити ось такий перекрут, нам потрібно дивитися, щоб не вийшло ось так, як з однієї сторони вийшло два ланцюжка ось цих, а з іншої сторони два карабінчика. Тобто ми міняємо місцями ось так. І ось тут уже з'єднуємо два джгутика і приєднуємо, наприклад, карабінчик. Все. Далі у нас тут виходить карабінчик на цій стороні. Тут ми сплітаємо. Ну, можна плетіння будь-яке придумати, можна якісь різні вузли зав'язати. І вже тут робимо те саме. Робимо з'єднання двох жгутиків і приєднуємо подовжуючий ланцюжок. Все. І наше ось таке вже кольє готове. Також можна носити окремо. Такого плану я робила також і браслетики. Браслетик можна зробити також, зв'язати два ось таких джгутика, і їх уже я також робила з вузликом, робила так само защібочку, що можна окремо носити ось такі джгутики. І також дуже красиво можна поєднувати кольора, не обов'язково білий та чорний. Можна використати, я робила чорний та жовтий такий комплектик, і робила червоний та чорний, здається. Тобто, не знаю, якщо знайду фотографії, фото я вам вставлю. Тобто можна кольори робити будь-які на ваш смак та вашу фантазію.
Ну що ж, дякую усім за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, свою думку висловлюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. До побачення!